Кількість користувачів інтернетом зростає щодня. Він стає частиною нашого життя, джерелом пізнання, засобом розваг та спілкування. Та разом з користю всесвітня павутина приховує в собі і реальну небезпеку.
Я вважаю, саме головна небезпека — це зараження дитини від інтернету, наприклад, як залежність від нього і так далі. Там комп'ютерні ігри через інтернет, онлайн-ігри і так далі.
Наше завдання – навчити дитину бути безпечною і користуватись інтернетом як одним з засобів отримання знань.
Сучасна молодь просто не уявляє свого життя без інтернету. Однак педагоги наголошують, він не лише найбагатша в світі бібліотека знань, але й може стати джерелом розпусти, жорстокості та небезпек.
Багато хто вважає комп'ютер – це засіб для ігор. Ні, це засіб для отримання знань. І вчитель повинен володіти цим засобом, вміти показати, вміти розказати.
Аби навчити учнів 17-ї школи простим та ефективним правилам поведінки в інтернеті, в усіх класах провели відкриті уроки. На них вихованці дізнались багато нового про всесвітню мережу.
Можна знайти якусь хорошу інформацію там, наприклад, можна там дивитися погоду, щоб знати, що тобі одягати. Можна читати книжки, можна грати в ігри.
Не треба общатися з незнайомими людьми в інтернеті. І не говорити свою адресу.
Для учнів проводили цікаві тематичні вікторини. Під час відповідей на запитання школярі дізнавалися, як створити свій нік, які є соціальні мережі, як безпечно ними користуватись та чим корисна Вікіпедія. Вчать онлайн-безпеці в цій школі не лише школярів, підвищують власну комп'ютерну та інтернет-грамотність і викладачі. Для них постійно проводять тематичні семінари та роз'яснювальні роботи.
Всі вчителі пройшли навчання за програмою Intel.
Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.